Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса.
Із перемоги!
Шановні ветерани, шановні бориспільці та гості нашого міста, сьогодні, 9 травня 2012 року, ми відзначаємо велику подію в історії нашого народу – свято Перемоги!
Дозвольте miting реквієм, присвячений 67-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, оголосити відкритим.
Все далі відходять грізні роки Великої Вітчизняної війни. Але не згасає пам'ять про тих, хто приніс на вівтар Великої Перемоги своє життя, хто поліг у боях заради щастя інших.
Слово має Бориспільський міський голова Анатолій Соловйович Федорчук.
Дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, дорогі фронтовики, діти війни, учасники інших воєн, шановна громада та наші гості нашого міста. Дозвольте від імені виконавчого комітету Бориспільської міської ради привітати всіх з великою перемогою, 67-ю річницею. Скільки б літ не проходило, але біль не вщухає. Історія людства знає багато воєн, але Друга світова війна, Велика Вітчизняна війна була наймасштабніша, як за територією, так і за тими загиблими, яких вона забрала. Вдумайтеся тільки в ті цифри, що Україна на початку 1941 року нараховувала 41 мільйон жителів, а 1 січня 1945-го майже 14 мільйонів кращих синів і дочок України ми не дорахувалися. Гітлер ставив собі завдання за 177 днів завоювати Радянський Союз. Вони прийшли сюди незваними гостями, набагато озброєнішими краще, набагато краще організованішими. Але сила правди, сила радянського народу перемогла, тому що ми відстоювали свою священну, свою рідну землю. Ми можемо сьогодні лише здогадуватись, які заповітні слова говорила згорьована мати своєму синові, виряджаючи його на війну. Ми можемо тільки здогадуватись, які слова говорила кохана жінка своєму чоловікові і батькові своїх дітей. Але ми знаємо лише одне, що ці люди, які пішли на фронт, вони не залишили своїх рубежів, а багато з них навіки залишилися поруч з ними. І після війни піднялися гранітними пам'ятниками навколо доріг. Інші повернулися на спалені батьківські згарища, щоб знову почати заново життя. Шановні ветерани, шановні діти війни, ви не знали, що таке дитинство, ви не знали, що таке юність. Ви заплатили надто дорогою ціною за те, що ми сьогодні, ваші нащадки, користувалися цією великою перемогою, жили під мирним небом. І, мабуть, сама природа вчора окропила нашу землю рясним дощем і небесними сльозами ще раз і ще раз оплакала тих, хто ніколи вже не повернеться з полів війни. Дорогі ветерани, Вітаю вас з великою перемогою. Дякую вам за це. І дуже важливо, щоб ми, нащадки цієї великої перемоги, ніколи не зруйнували цей місток пам'яті, тому що він є запорука миру, запорука спокою. І якщо ця пам'ять буде жива, то і буде жити Україна. Я бажаю вам, шановні ветерани, ще як можна найдовше прожити для нас, тому що ви є живою історією, живою легендою, героїзмом і пам'яттю. Бажаю вам мирного неба, любові від рідних і турботи від держави. Святом!
Сьогодні велике свято, сьогодні весь світ святкує День перемоги. Великий Радянський Союз, велика сім'я одержала перемогу над фашизмом. Сьогодні дуже мало вже залишилось ветеранів, які своєю кров'ю, своїм здоров'ям здобували цю перемогу. Я хочу від імені Київської обласної державної адміністрації, від себе особисто вклонитись вам, дорогі ветерани. Дякую вам за те, що ви зробили нам майбутнє, за те, що ми можемо жити сьогодні у вільній Україні. Я вважаю, що таке свято повинно бути завжди, і ми, майбутнє покоління, повинні шанувати і пам'ятати те, що ви зробили в роки війни. 33 місяці була окупована Київська область. Мільйони людей загинули в цій великій доленосній війні. Але ми перемогли, ви перемогли. Я хочу ще раз привітати вас всіх із святом, святом перемоги. Це найкраще свято, яке може бути, тому що поряд з нами є ще ветерани, є пам'ять про тих, кого нема, і є майбутнє, за яке ви віддавали свою кров і своє життя. Дякую.
Слово має ветеран Великої Вітчизняної війни, праці та Збройних сил.
Дорогие бориспольцы, от имени ветеранов Борисполя приветствую вас и поздравляю с величайшим праздником мира, Днем Победы! Днем Победы!
Более 80 лет я прожил, понимаешь ли, я не видел никогда такого ликования, такого радости такой людей, которая была 9 мая 1945 года. Канонада стояла повсеместно. Выходили люди, целовались, обнимались, понимаешь. Почему? Значит, огромнейшие тяготы выпали на наш Советский Союз. 28 миллионов людей погибло в этой войне, более 20 миллионов русских. Война принесла огромнейшую тягость нашему народу. 1700 городов, порядка 7 тысяч сел и деревень, около 100 тысяч колхозов было разбито, разграблено. Огромное количество людей, особенно с Украины здесь, Белоруссии, было вывезено рабами в Германию. И все это легло на плечи нашего многострадального советского народа. То, что говорят, что помогли нам сильно союзники, я должен сказать, что не особенно. Они воевали в основном в Америке, в Африке. Против Советского Союза воевала почти вся Европа. Все страны от Финляндии, Польши, Австрии, Чехословакии, Венгрии, Румынии и так далее, Франции. Значит, все эти страны были на стороне Гитлера во время войны. Значит, даже знаменитая голубая дивизия французская полегла полностью под Сталинградом. Более 40 операций было задумкой Сталина. И народ Украины должен, так сказать, даже низко поклониться ему, что за время пребывания Сталина, значит, население территории Украины увеличилось почти в 2 раза. И если мы не хотим, понимаешь, поминать Сталина, отдайте эти территории Польше, Чехословакии, Венгрии, Румынии, России. Они только будут благодарны вам.
Дорогие ветераны, время наше подходит к концу. Я вчера, или вернее позавчера, значит, на собрании на одном рассказал, что в нашей дивизии здесь, вот 138-й, значит, 30 лет тому назад собиралось 300 человек ветеранов. А последние дни, значит, вот вчера буквально, осталось 4 человека из состава дивизии. И во главе, значит, с нашим командиром дивизии, значит, генералом Веселковым Петром Николаевичем. Дорогие ветераны, желаю вам здоровья. И самое главное, не опускайте руки. Спасибо.
Відзначений почесним нагрудним знаком начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України за заслуги перед Збройними силами України, учасник бойових дій, ветеран Великої Вітчизняної війни, генерал-майор авіації Петро Миколайович Веселков. Просимо міського голову вручити цю нагороду. Сьогодні кожен житель планети має сказати «ні війні». Хай спасенною буде земля наша від війни. Усім мирного неба, міцного здоров'я, довгих років життя, земного щастя!